Певно, найчастіше те, що запитують в коментарях, це що робити пенсіонерам, як їх буде утримувати Німеччина, чи закінчиться двадцять четвертий параграф. Дивіться, по-перше, утримувати пенсіонерів повинна та країна, де ви працювали. Тобто, це якщо ви працювали в Україні, значить Україна вам повинна платити пенсію. Німеччина взагалі не зобов'язана вам платити пенсію. Німеччина вам по двадцять четвертому параграфу поки що вас утримає, тому що така ситуація, і ви оформлені як біженець, все, тому вона вас поки що утримає. То і, і тим більше є різні пенсіонери, є людина, е, яка нормально ходить, бігає, вона кожного ранку виходить бігати, але вона на роботу не йде, а просто хоче, щоб їй платили кошти. Тобто при, при тому, що ця людина, пенсіонер, вона в Україні працювала і на важкій роботі. Так чому ви в Німеччині не можете піти працювати? Тобто є різні пенсіонери, зрозуміло, що хтось може працювати, хто не може. Тому хто, хто може, можете без проблем йти на роботу і працювати. Хто не може, то можете сидіти на двадцять четвертому параграфі, поки вас е, утримує Німеччина, точніше, поки ви оформлені як біженець, ви можете без проблем сидіти, але цей двадцять четвертий параграф рано чи пізно він закінчиться. І вам е, прийдеться або працювати, або повертатися в ту країну, яка вас буде утримувати, це Україна. І все. Тому, кому відео було корисно, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.